У Полтавській бібліотеці філії номер 7 Зоя Дацько доплітає зелену маскувальну сітку для військових. Останні 6 років жінка волонтерить у складі загону «Невтомні бабусі».
І вже вдома не всидиш. Оце, ну, відчуваєш якусь, якщо ти вдома залишився, хай по поважній причині. Дівчата, що там працюють, а ти вдома сидиш. Іди і працюй.
Крім сіток, виготовляють маскувальні костюми та килимки, тому щоразу волонтери потребують тканини. Їх знаходять самі або приносять люди, каже координаторка волонтерського загону Людмила Заливча.
Зимові сітки закінчилися, і біле – це, так сказати, поширений колір, а зараз у нас потреба коричневе, хакі, сірі, пісочний колір, такого земляно-природного кольору. Ми дещо і фарбуємо. Для фарбування нам потрібно, приймаємо ще білу, але щоб вона бавовняна була тканина.
До виготовлення сіток, костюмів та килимків щоразу долучається до двох десятків людей. Клаптики тканини для сіток нарізає і 75-річна Людмила Литвиненко.
По-перше, як сказати, що і тягне вже сюди, що кожен день. А по-друге, в мене син і внук воюють. Тому я, знаєте, як кажуть, я думаю, я хоч щось та роблю.
За майже 2 місяці цього року волонтери сплели 158 сіток, каже Людмила Заливча.
В 17-му році в нас ми за рік було у нас 50 сіток, потім десь так до 21-го року ми стабільно робили десь 100, 100 плюс, 100, 100 мінус. А в минулому році, коли вже почалася повномасштабна війна, ми зробили за рік 1000 сіток.
А маскувальних костюмів, каже Людмила Заливча, за рік виготовили більше семи десятків.
У нас такий зроблений стенд, і ось поступово так знизу до верху плететься. Ми розмітку робимо, капюшон робиться окремо, рукава і тіло. Це звичайні мішки. У нас їх бажано ж, як приносять нам люди, щоб вони чистенькі були, десь і не дуже розірвані. Потім їх нарізають.
Роман Білецький – один із трьох чоловіків, які доєдналися до загону. Усі вони зробили це протягом року.
Дома скучно самому. Роботи немає, а тут серед людей хорошо. Нарізаю ленти на сітки, нарізаю на коврики, ну, що можу.
Хлопці називають їх карематами, тому що стараються в'язати, щоб воно було тепленьке, такі, що величенькі. Я думаю, що пригодяться і в танках, і в машинах. От сісти ж таки тепленько буде.
За словами координаторки загону Людмили Заливчої, від початку повномасштабного вторгнення волонтери працюють без вихідних. Готові вироби передають військовим у Харківську, Донецьку та Луганську області. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.